Вітаю всіх на пасіці в яру. Ось в мене тут була така, є сім'я така, що була дуже зла матка. І я її пробував літом поміняти, забрав матку. Сім'я хорошо працювала на медозборі. Вона в общому десь принесла за п'ять магазинів. Могла більше принести, але я її міняв і перед соняшником щось матка не облетілася, і вони без матки паршивенько спрацювали. Принесли щось, але могли б і більше. Зараз я і тут в неї поміняв матку, і тут був пізній розплід. Це вже пізнє, вже кінець жовтня. Кінець жовтня і треба складати в зиму. А там, де був розплід, дуже мало меду. Зараз, якщо є там розплід, я його повністю заберу, виріжу і складу сім'ю в зиму. Якщо вона дасть мені зняти, бо вона трохи, трохи зла. Розбираємо, побачимо. Ось така ця сім'я. Поки вона собі нічого. Зараз почнеш розбирати і ховайся тоді. Добре, будемо пробувати знайти матку і скласти її в зиму. Ну, меду тут вистачає. Побачимо. Ой, що вона ой дає, вона навіть не, не через рукавиці. Це ж, мабуть, бджоли лишилися від старої, від старої маточки. Да. Що вони витворають? Нічого, шукаємо. Треба її все одно в зиму скласти. Не вийде її скласти. Ай, так тнуть. Вже дуже багато розплоду. Що робити? І ще є відкритий. Матка не зупиняється, лупаси і все. Я її ондо поклав у кліпсу. Я її, мабуть, зараз ізолірую в кліточку. Буду чекати, щоб цей розплід вийшов. Тут багато розплоду, меду хватає, та ще й в загашнику є мало метки, я її складу. Але ж це ж хотілося вже б зараз скласти. Ай, які вони злі. Добре, попробуємо. Ось ми посадили маточку в таку кліточку, але щоб скласти її, вона не дасть. Бо дуже зла сім'я. Як дуже. Така собі десь на два з плюсом чи на два з мінусом. Ну, Покладемо і ось цю сім'ю я склав, це номер сімдесят вісім. Якщо буде погода, то через двадцять два, через двадцять один день до неї можна буде подивитися, забрати, забрати, випустити маточку з кліточки. <laughs> Якщо вона знову не почне сіяти, я думаю, що вона вже не почне. Хоча один рік було, випустив з кліточки, то вона так і загинула до весни. Тож вона так буде, коли я її складу, якщо вона не перестане сіяти. Там же, якби хоч було внизу, зверху був мед, так мед збоку і розплід збоку. Добре. Будемо наблюдати за цією сім'єю, що з неї вийде. Чи, пер... чи доживе вона до весни, чи ні. Доживе. Добре, до побачення.